24 жовтня у Чехії відбувся другий міжпарламентський саміт міжнародної Кримської платформи. У його роботі взяли участь майже 70 парламентських делегацій з п'яти континентів, зокрема й керівники та президенти міжпарламентських асамблей ПАРЄ, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї НАТО, Європарламенту. Без повного відновлення територіальної цілісності України, включно з Кримом, не буде ні всеохопливого, справедливого і сталого миру для нашої держави, ні безпеки для всього світу, сказав Руслан Стефанчук під час виступу на пленарному засіданні другого парламентського саміту міжнародної Кримської платформи.
Я закликаю вас, шановні парламентарі, підтримати відповідні зусилля ваших урядів там, де це є можливо. Підтримайте їх політичними рішеннями, мобілізуйте зусилля, якщо йдеться про проходження відповідних національних парламентських процедур. Від швидкості цих рішень залежить доля і життя людей.
Росія завдала багато горя і руйнацій інфраструктурі, економіці, культурній спадщині, екології, а головне людям. І Росія повинна заплатити за цю шкоду, наголосив спікер.
Ми вдячні за рішення про замороження російських активів за кордоном, але це лише заморожені активи. Так, це безумовно складне питання. І сьогодні у більшості правових систем немає однозначної відповіді, як використовувати ці активи. Шановні друзі, ми з вами законодавці. І це наша робота шукати та створювати правові алгоритми для вирішення складних питань. Тому я закликаю усіх нас взятися за цю роботу.
Руслан Стефанчук закликав діяти рішуче і застосовувати всі можливі заходи для забезпечення дотримання прав людини та притягнення до відповідальності РФ за всі злочини та звірства. У цих злочинів немає і не може бути строку давності, наголосив спікер.
Посилення санкцій проти Росії. Санкції – це наша колективна відповідь на акти агресії. Це чіткий сигнал, що ми будемо непохитно підтримувати верховенство права та міжнародний правопорядок і міжнародні норми.
Під час онлайн-виступу президент України Володимир Зеленський також закликав учасників другого парламентського саміту міжнародної Кримської платформи контролювати виконання санкцій, запроваджених проти Російської Федерації.
Зараз наше завдання зберігати і посилювати тиск на окупантів. І мій заклик до вас простий: не зупиняйтесь на півдороги. Очищувати Чорне море від флоту терористів непросто, але все ж значно простіше очищувати інформаційне середовище від пропаганди з Росії, яка досі намагається спотворити досягнуте нашою взаємодією та підірвати демократичний порядок.
За підсумками саміту ухвалено спільну декларацію. Документ засуджує дії РФ, зокрема нелегітимних референдумів та фіктивних виборів на тимчасово окупованих територіях України, порушення прав людини та міжнародного гуманітарного права. Також йдеться про одностороннє рішення РФ призупинити реалізацію Чорноморської зернової ініціативи, систематичні напади на об'єкти експортної інфраструктури та блокаду українських морських портів. Політики наголосили, що відновлення територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах, включно з деокупацією Криму та Севастополя, а також забезпечення державного суверенітету України є фундаментальною передумовою для припинення війни та встановлення тривалого миру у регіоні.
Основне повідомлення, яке ми хочемо передати агресору, диктатору Путіну, який має побачити, що ми єдині і Україні будемо допомагати до останньої хвилини, коли буде звільнена вся територія України, оскільки ніяких сумнівів немає в тому, що Крим є українським, і ми хочемо досягти того, щоб Крим звільнили, як і всі інші території України.